Записую відео для тих, хто мене запитував, як же я наважилася переїхати в Київ, все залишити в Луцьку і поїхати починати все спочатку, коли у тебе все є. Ви знаєте, це не дуже легко. Я нормальна, здорова людина, яка також може бути в шоці. Це м'яко сказати, я тільки, напевно, недавно просто відійшла, тому що я сама була в стресі. Але я завжди йду туди, де страшно. І точно можу сказати це вам. Коли ви боїтеся щось змінювати в житті своєму, саме в цей страх треба йти, тому що там тільки народжується щось велике. Коли вас прижимає максимально сильно, тоді з такою ж максимальною силою буде удар в висоту. Тому що чим більше мене прижало, тим більше я можу вистрілити. І це правда. У мене завжди це так працює. Так працює насправді все у нас в світі. І тому, коли ви будете не боятися ризикувати, щось пробувати, у вас точно будуть великі вихлопи в житті. Звичайно, легше нічого не робити, сидіти в комфорті, в якому я сиділа. Це класно, не треба напрягатися. Але це не про мене. Мені скучно. Я знаю, що я можу спробувати набагато більше і готова це робити. І тому точно так само я підтримую, хто наважується. Мені дуже багато пише дівчат. Ми в особистих переписуємося. Я завжди, якщо я маю час, я точно можу змотивувати, точно підсказати, що робити. Насправді до мене дуже з різними історіями звертаються, вплоть до того, коли навіть дівчата розводяться, що робити, що б я в такому випадку робила. Я можу щось порадити, порекомендувати саме з свого боку, уявляючи, що це стосується мене, але не завжди треба, як кажуть, прислухатися, звичайно, тому що я можу помилятися, тому що всі люди також є різні.